Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Сполучених Штатів Америки, долучається до нашого ефіру. Пане Андрію, доброго здоров'я вам, раді бачити.
Вітаю, дякую знов.
Андрію, а у вас є оптимістичне переконання, що кінець війни в Україні вже близько?
<laughs> Якби ми знали. Ми розуміємо, що це, що відбулося через останні кілька днів, не зовсім змінило напрям відносини наших країн і напрям допомоги США до української справи, але й так само воно не погіршило. То це, що, мабуть, ми всі думали через тиждень тому, що вічно чули від президента Трампа, що нова стратегія би вийшла щодо томагавків. При кінці, після ці всі заяви і це, що відбулося тільки сьогодні чи вам вчора, що ви щойно показали на екрані, коли прем'єр Австралії приїхав, тут дуже американська спільнота, яка займається зі такими справами, питається так само, коли було під час Байдена, яка є певна стратегія Америки щодо України. Бо вже через один рік, менше один рік, ми бачимо різні інші ідеї від Білого дому, але при кінці це не є одна консолідована стратегія.
Пане Андрію, тобто виходить, що по факту ми так і стоїмо на місці у мирному процесі, переговорному процесі. Тобто як зупинились на цьому етапі, так і не рухаємося ні вперед, ні по факту назад. Хоча, ну, от заяви різні звучать, але направду видається, що в кожного вони свої. Ну, от Трамп заявив, що потрібно зупинитися там, де всі знаходяться, перебувають, а там вже якось домовимось, нібито від нього таке прозвучало також. На Банковій у нас кажуть, що нічого не даруватимуть. В Кремлі кажуть, що позиція у них незмінна. Тобто в кожного своя якась фактично, в кожного свій погляд на цю історію. Як тут далі рухатися?
Навіть і за законодавством американським, який вже чекає місяцями, тільки 2 дні тому ми чули від Сенату, що вони вже були готові, мабуть, голосувати на ті санкції, законопроєкт санкцій, але сьогодні чи вам вчора оголосив голова Сенату, що вони будуть офіційно зачекати, аж поки відбудеться ще один додатковий зустріч Трампа разом з нашим ворогом. А що ми розуміємо щодо потенційної зустріч у Будапешті, це було пропоновано, але ніякі розмови ще не відбулося до такого, щоб це відбулося.
Я думаю, нам треба почути від інших радників президента Трампа, чи це буде інші секретарі, чи інші, чи, мабуть, навіть Стів Віткофф, який місяцями вже у серпні, коли він мав зустріч з Єрмаком, обіцяв, що він буде відвідати Україну. Ті всі різні перельоти до Кремля і телефонні розмови є одна справа, але ми всі розуміємо, що це не просує справу вперед, що нам треба, щоб американці відвідали Україну і, мабуть, там мали якусь підписану угоду, не де інше.
Пане Андрію, а от зараз з'являється інформація, зокрема CNN пише, що зустріч Трампа і Путіна може бути відкладена. Після телефонної розмови між Рубіо і Лавровим в понеділок американські чиновники дійшли висновку, що позиція Москви майже не змінилася за цей час і залишається в межах її початкових вимог щодо війни в Україні. Що це означає? І чи означає це те, що Трамп таки не може натиснути на Путіна і не має всіх відповідних важелів впливу на російського диктатора зараз?
Знаєте, тут є забагато маніпуляцій президента Трампа в його команді, що декотрі хочуть. Знаєте, цю промову, яку він мав в четвер після телефонної розмови, він сфокусувався на потреба Америки, щоб вона захищала свої томагавки, ракети і не передала Україні.
Угу.
Але ми розуміємо, що це не є певна позиція нашого ворога. Наш ворог не журиться про скільки ракет Америка має атакувати інших країн. Це була певна позиція декотрих в адміністрації, котрі тільки певно думають про потенційну війну з Китаєм. І вони би хотіли зупинити будь-які інші конфлікти, щоб Америка не передала всю їхню зброю. То існують декотрі радники президента, які його хочуть переконати, а коли вони мають таку можливість мати переговори, так як відбулося з Рубіо, тут ми бачимо, що це, що вони просують, щоб відбулося якась кінець чи шлях до кінці війни. Наш ворог, ми розуміємо, українці розуміємо, що ворог буде просувати свою справу без будь-якої припинення. Україна домовилася вже до припинення обстрілу, але якось наш ворог ніяк, а ще дають можливість для ворога включитися до тих телефонних розмовах. То тут, я думаю, у відповіді до питання всіх глядачів, які наступні кроки будуть, нам треба буде ще почекати, щоб Трамп і знову розлостився не тільки проти Путіна, але, мабуть, проти тих радників, які його маніпулюють і дають йому мрію чи нагоду, що він може завершити цю війну. Бо ця війна не завершується зараз. Вона тільки завершується, коли коаліція, включаючи Америка, підвищує допомоги для України.
Ну, бачимо, що Трамп, як ви кажете, розлостився і під час зустрічі з Зеленським. Ну, принаймні так пишуть різні західні ЗМІ, кажуть, що, ну, різні зараз думки звучать, але так чи інакше якісь певні такі дискусії були з цього приводу. Як ви гадаєте, от ваші припущення, довкола чого взагалі могли дискутувати на цій зустрічі, оскільки зараз ми бачимо, що, ну, не принесла вона таких очікуваних результатів, як би того хотілося?
Мої розмови останніх 48 годин було просто з журналістами, такими, які працюють в Білому домі чи раніше працювали в Білому домі.
Угу.
І головне питання, як це могло бути, що на сам день, коли відбувся цей зустріч з Зеленським, вже перші статті вийшли, що відбулося в Білому домі.
Угу.
І тоді наступному дні головні газеті Washington Post, і Financial Times, і CNN, і так далі, і далі. Як це може бути? І це знову мені згадає і в дискусіях з тими журналістами, і головні редактори різні телеканали тут в Америці, що коли так швидко виходить інформація з Білого дому, це означає якась маніпуляція. Бо це має бути таємний зустріч. Ну, вони мали публічну порцію, а тоді мали закриті двері. А чому Білий дім чи радники Білого дому хотіли висловити, що відбулося так, або нам чи комусь передати якусь сцену там, де Трамп кричав, чи Трамп знищив різні карти, і не було якесь непорозуміння, до якої публіки, до якої суспільства він говорить, чи ті статті говорять. І це різні мені експерти ще не могли домовитися, але всі казали, як так швидко виходить інформація з поза закритими дверима Білого дому, то тут 100% мусить бути якась маніпуляція, але кого маніпулюють, ми не знаємо ще.
Угу. Зрозуміло, пане Андрію, так, це важливо справді звертати і на це увагу, в тому числі, наскільки швидко видають різні заяви, поки що навіть не завершилась зустріч, а вже щось з'являється. Андрію, дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Сполучених Штатів Америки, був з нами на зв'язку.